Про важливі принципи побудови демократичного суспільства, зокрема виховання у підростаючого покоління толерантності, йшлося на засіданні координаційної ради з питань молодіжної та сімейної політики. Там же презентували проект Кешер. Він реалізується у багатьох країнах світу з 1989 року і покликаний формувати толерантні відносини у суспільстві. Більше 50 тисяч людей з 11 міст України взяли участь в акціях, що проходили в рамках даного проекту, аби продемонструвати свою терпимість до оточуючих учасники проекту проводили виставки малюнків, присвячені темі толерантності, викладали свічки у формі серця на знак любові до оточуючих. Координатор Ольга Шевчук каже, проект кешер направлений на подолання агресії, яка виникає в суспільстві на ґрунті різного соціального статусу вірувань звичаїв. Почему интересна тема толерантности для общественных организаций? Потому что любая общественная организация занимается какой-то проблемой. Проблемой, которая существует в обществе. Да? И естественно, как любая проблема, она не может оставлять равнодушными. И к проблеме отношения тоже неоднозначные. И вот тут возникает такое понятие, что общество или лично каждый не приемлет какую-то форму, да, какой то э, проблему. Ну, Например, э, ВИЧ-инфицированные. Да? Вот мы все понимаем, но мы их отторгаем. А почему на самом деле? На самом деле их просто надо понять.